Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Всеволод Нестайко. Розділ шостий. Зустріч з татом Вовченком. Цього він нам не подарує. Підслухана розмова. Який жах! Треба діяти. Вони йшли до Вовчого яру, де жив вовчик, і тремтіли. Може, не підемо, тихо сказав Кося. Засміють, зітхнув Колько. Засміють, погодився Кося. Та й характери ж домовилися гартувати, скрикнув Колько. Домовилися, зітхнув Кося. Але як з'їдять нас разом із нашими характерами, кому вони тоді будуть потрібні? Ех. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. Здрастуйте, дядю Вовк! Здалеку привіталися Косьо, е, Колько і Кося. Привіт! Прищулив на них хиже око тато вовк. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. Як його здоров'я? Загукав Кося вухань. А що йому робиться? Добре поживає, ледащо, в школі він. У школі? Так і вклякли Кося і Колько. А що, нема його в школі? Прогулює? От сатана! А, гакнув Кося, бе, бекнув Колько. Ви мені не гакайте, ви мені не бекайте, кажіть правду. Тато вовк зробив крок вперед. Наступного кроку друзі чекати не стали. Повернулися і чимдуж дременули. Ну, тепер вовчик нам дасть, із жахом сказав Кося, коли вони вже були на безпечній відстані. Цього він нам не подарує. А ми хіба винні? Винні, не винні, розбиратись він не буде. Вони йшли лісом, похиливши голови, і спотикалися від горя. Світ їм тьмарив в очах. Якщо без всяких причин вовчик не давав їм проходу, то що ж буде тепер? І раптом вони почули в гущавині чиїсь підозрілі голоси, спинились і прислухали. Ти що, нещастя захотів? Грізно казав чийсь хриплий голос. Насміхаєшся з мене, барахло мені якесь тягаєш. Я, я, та ви... Друзі навіть не одразу впізнали голос Вовчика Вовченка, який він був улесливий і жалюгідний. Нащо мені перебивні кар- е- картинки, га? Перебий їх собі на лоба, а мені давай різ... цінні речі, зрозумів? Так я ж стараюсь, стараюсь, але... Одне слово. Якщо сьогодні ввечері не принесеш до печери в урочище сивого беркута щось путнє, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Йди. Кося і Колько зіщулились і перестали дихати. З кущів вийшов Вовчик Вовченко, похнюплений, з піддівганим хвостом. Він був зовсім не схожий на те зухвале вовченя, яке звикли бачити у школі Кося і Колько.
Тягнучи по землі портфеля, він прочовгав повз принишклих у траві друзів і зник за деревами. Хвилин п'ять зайчик і їжачок не наважувались ворухнутись. Ну, нарешті тихо видихнув Колько. Ага, тільки зміг е, вимовити Кося. Що нам казати, все було зрозуміло, без слів. Вовчик Вовченко зв'язався з дорослим злодієм, шакалом Бацилою, і той тепер примушує його красти. Ой-ой, і ще раз ой. У Колька від страху ворушилися колючки, а у Косі дрібно тремтів хвостик. Справжній страшний дорослий хуліган був десь зовсім близько, за два кроки від них у заростях. Довго ще лежали їжачок і зайчик у траві, прислуховуючись до найменшого звуку. Лише коли пересвідчились, що шакал Бацила давно вже пішов, одважились нарешті підвестись. Додому вони бігли так, що серце в них мало не вискакувало з грудей, і тільки біля воріт почули себе у безпеці. Ну, сказав тепер Кося. Ага, видихнув Колько. Що ж робити? Розгублено питав Кося. Не знаю, безпорадно розвів лапами Колько. Становище справді було важке. Завтра в школі Пантера Ягуарівна спитає, ну як здоров'я Вовченка, що казати? Правду? Все розкриється і ніхто не знає, як поведе себе шакал Бацила. Справжні злодії не зупиняються ні перед чим. Не говори правди. По-перше, вони просто не вміють брехати, ще не навчились. По-друге, після їхньої відвідин тато Вовк може прийти до школи і... Ой-ой, і ще раз ой. Сумні роздуми друзів раптом були перервані. З лісу несподівано вийшли Раїска Мняу і Зіна Бебешко. «О, ви вже вдома», – сказала Рисеня, – «а ми прийшли дізнатися, як у Вовченка, як його здоров'я». Від несподіванки їжачок і зайчик тільки роти роззявили. «Що сталося? Чого ви такі?» – збентежено спитала лісове козеня. «Що? Він серйозно хворий, йому погано. Ну кажіть же, кажіть», – накинувся на них Раїска Мняу. Кося і Колько розгублено перезирнулись і мовчали, але від дівчаток хіба очепишся. І друзі врешті не витримали і все їм розказали і про зустріч із татом Вовком, і про випадок підслухану розмову, і про шакала Бацилу, про все-все. Рисеня й козеня тільки охали й ахали. Очі в них зробилися круглі й великі. «Який жах!» – сказала Раїска Мняу. «Який кошмар!» – сказала Зіна Бебешко. «Треба щось робити», – сказала Раїска Мняу. Бе, безперечно, підхопила Зіна Бебешко. А що робити? Що? Сказав Кося й Колько, кліпаючи очима. Треба якось виручати Вовченка, вигукнула Раїска Мняу. А то він загине, загин, е, вигукнула Зіна Бебешко. У Косі й у Колька похололи кінцівки. А як ми можемо його виручити? Як? Мені здається, сказала Зіна Бебешко, треба піти сьогодні вночі до урочища Сивого Беркута і...
І налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся чіпати неповнолітніх, підхопила Раїска Мяу. Ой, Кося і Колько відчули, як у них щось е, технікуло і обірвалося всередині. Ме, мене мама не пустить, сказав Кося Вухань. І ме, мене, сказав Колько Колючка. Ну, знаєте, обурено сказала Раїска Мяу. В таких випадках дозволу не питають, просто йдуть і все. Так, рішуче сказала Раїска Мяу. Як усі поснуть, ми тихенько вилазимо і йдемо в урочище сивого беркута. Кося зітхнув, Колько подумав і теж зітхнув. Якби все це їм говорили хлопці, вони б, не вагаючись, відмовились, знайшли причину і відмовились. Але перед ними дівчата, їм було незручно, соромно і незручно. Все ж вони були хлопцями, до того ж вони згадали свою клятву. Гаразд, зітхнули вони, зустріч біля кривої берези, сказала Зіна Бебешко. Не забудьте захопити світлячкові ліхтарики. Раїска е, Мяу. Пароль «Ви не бачили грушу?» Відгук «На березі груші не ростуть». Чао! Раїска Мяу та Зіна Бебешко, як усі дівчата, страшенно любили таємниці і змагалися у вигадках з хлопцями.